Всім привіт, друзі! Ви на каналі jokeruagames, і сьогодні у нас огляд на середній танк десятого рівня Великобританії Centurion Action X. Ми розглянемо його плюси та мінуси, поговоримо про обладнання, польову модернізацію та, в принципі, все, що потрібно для огляду. У мене залишилось сімсот хп, а я набив всього тисячу двісті, і ви побачите, скільки можна набити на Centurion Action X за допомогою його Д П М, навіть коли у вас залишилось сімсот хп. А перед тим, як ми почнемо, хочу вам сказати, що під цим відео ми розіграємо десять тисяч золота, буде десять переможців по тисячі золота. Ось всі умови будуть також в описі. Все, що треба зробити, це поставити вподобайку цьому відео, бути підписаним на мій канал та написати будь-який коментар. Обов'язково вкажи свій нік, щоб в разі виграшу ти отримав золото. Е, розіграємо все це діло на стрімах. Е, розіграш буде, щас не знаю ще точ-, точно коли, в описі все напишу. І так, що ж йому таке апнули, що він став мега імбою? Йому апнули повністю гармату, йому апнули Д П М, йому апнули стабілізацію, зведення і все, що стосується комфортності стрільби. У мене на обладнанні боновому, боновий вентилятор та боновий досилач три тисячі дев'ятсот три Д П М. Це просто щось люте, неймовірне, імбове і так далі. шість секунд К Д з альфою триста дев'яносто, це дуже-дуже високі показники. А по обладнанню взагалі, в принципі, що можна на нього ставити? Ну тут вже на ваш вибір. Можна на нього ставити стабілізатор, вентилятор, досилач. Можна ставити вентилятор, турбіну, досилач. Можна ставити вентилятор згортування, досилач. Я це все, в принципі, зараз прикріплю. А тут вже все залежить від вас, який ваш геймплей, тому що і турбінка хороша, і стаб хороший буде, і загартування хороше. Все ж залежить від вас, від вашого геймплею, як ви граєте. Конкретно мені подобається їздити з загартуванням, тому що я бучу собі Х П, і плюс, е, бучу також собі ремонт на катках. І мене ніякі там сто сорокові, е, на катках не можуть тримати, якщо я буду їздити з загартуванням і ремкою великою. В цьому бою в мене ремка маленька, маленька, не знаю чому, ну чомусь так. Зараз буде конкретна ситуація, де можна буде подивитися, який лютий Д П М у цього танку і точність зведення. Це є без стабілізатора на загартування. Тобто просто шість секунд К Д, на ходу даємо, вже два рази дали, да? М, отримав, е, ББшкою, не пробив він мене, тому що у нас башта доволі броньована. І, в принципі, вазика вже нема. Навіть якби він був, там ще в нього було б, не знаю, п'ятсот хп, ми б все одно його на ДПМу добрали. Тобто безкоштовні там, е, три постріли ми зробили і їдемо далі. На рахунок їдемо. Їдемо ми достатньо комфортно, у нас хороша питома потужність і, в принципі, максималка п'ятдесят п'ять дозволяє нам, а, як вам сказати, плюс-мінус комфортно переїжджати між флангами.
Ось дивіться ситуація. У мене залишилось триста вісімдесят шість хп, так? Якби в мене не було загартованої броні, в мене було б тисяча дев'ятсот п'ятдесят хп, а в мене дві тисячі двісті. Ну це з бонової. Без бонової буде дві тисячі сто п'ятдесят. А, але за рахунок того, що я їду з загартуванням, я можу отримати зараз спокійно плюшку ще від, е, Т шістдесят два, тому що в нього середня альфа триста двадцять. Ну я сумніваюся, що в нього влетить там триста вісімдесят і так далі. А, тому, в принципі, загар-, загартування на цьому танку себе дуже виправдовує, а, більш ніж стабілізатор, тому що стабілізація в нього і так чудова. А, і я не думаю, що йому там стабілізатор прям потрібен. У нас було чотири тисячі сімсот, е, давайте, ні, не так, п'ять тисяч хп у нас зараз, і в нас залишилось там, е, менше ста хп, так? І подивимось, скільки ми можемо накидати, е, використавши ось ці менше ста хп в цьому бою. Тобто, як себе загартування виправдовує на Центуріоні. Зараз я роблю велику помилку, що виїжджаю, тому що в мене Маус міг би вже забрати, я би відправився в ангар, але я йому даю на реакції, а він мене не пробиває. Ось. Тут знову я роблю помилку, це могла би бути ще плюс чотириста плюшка, але нічого страшного. Д П М хороший, заряджаємося, даємо Т шістдесят два А, і в нас уже скільки там п'ять сімсот, так? А так би я вже був в ангарі давно. Ще у нас стоковий огляд чотириста десять метрів, що достатньо багато, плюс допайок, плюс перки на огляд і так далі. У вас буде чотириста сімдесят, чотириста вісімдесят, плюс-мінус, в залежності від вашої комплектації, там сіра, червона чи фіолетова збірочка. В будь-якому випадку оптику тут в-, можна не возити, її не треба тут возити. Е, і це якби допомагає вам, ем, як вам сказати, комбінації вашого обладнання робити більш, е, такими гнучкими. І виїжджаємо, даємо ще одну плюшку, і того у нас шість сімсот дамаги. Відправляємося в наступний бій. Наступний бій буде з десяточками на мапі Штиль. Так, що я думаю зробити? Я думаю зразу проїхати, а, для того, щоб постріляти тяжам в борт, і це виходить, це без турбіни їду, якщо що. А, даємо вазику шотик, і дивіться, в чому прикол. Їде кінь. Я думаю, треба його поставити на каток, тому що якщо я ставлю його на каток, а у нас ка де шість секунд, то кінь уже, в принципі, нікуди не доїде, так, він не виїзний. Що, в принципі, відбувається, також мені допомагає мій тімейт, але в будь-якому випадку, ну, ка ве ен мінус дев'ять, так, плюс у нас класна гармата, класна стабілізація, а класна Д П М дозволяє нам що зробити? Дозволяє нам тисячу сімсот дамаги дати вже на початку бою без якихось там проблем. Ось. І ще й даємо, не пробиваємо ВЛТшку, так би було б уже дві тисячі.
А, по гарматі, до речі, я не поставив гармату, давайте вам зараз покажу гармату. Гармата дуже чудова. На моїй збірці в мене виходить три тисячі дев'ятсот Д П М, при альфі триста дев'яносто. А, по снарядам давайте пройдемося. Снаряди тут теж прекрасні. триста тридцять кумулятиви пробивають, летять тисячу сто сімдесят три, майже тисячу двісті. Офігенні фугаси, трошки пізніше про фугаси. А, підкалібри двісті шістдесят вісім, пробою тисяча чотириста сімдесят вісім летять швидкість, це дуже комфортно. Фугаси чотириста вісімдесят альфа, сто п'ять пробиття, тисяча сто сімдесят три летять. Коротше, по пушці тут просто нема, ну, взагалі нема до чого навіть докопатися. Пушка ідеальна по снарядам, по всьому. Добре, що тут кумулятиви голдові, до речі, мені більше подобається, коли у СТшки є і кумулятиви, і підкалібри. Тому що, наприклад, у Леопарда першого, да, там підкалібри голдові. І часто підкалібри буває, стріляєш, вони втрачають своє пробиття на відстані, плюс може бути рикошет. Ну, коротше, та-, така собі штука. А так ви на вісімки, там на дев'ятки підкалібри заряджаєте, а якщо там якісь мауси, сотки, іси четверті, іси сьомі, ви кумиси зарядили, і у вас ніяких проблем з пробиттям немає. А, так, танкуємо Ріночеронте, в нас уже там три тисячі дамашки плюс-мінус. Е, дивимось, що відбувається по бою. М, так, карта штиль, наші тяжі вже, в принципі, зайняли, е, позицію, пол-, повністю лінію А продавили, там А п'ять, А шість вони вже там, а, давлять. Я думаю, що не світилася тільки ФВшка. ФВшка зазвичай у нас стоїть в кущиках десь там, а, під базою, тому граю обережно, подвигаю труп бачата, щоб мен-, вона прикривала мою башту. Е, якось так. Давайте буду коментувати вже бій. Про танчик, в принципі, все плюс-мінус сказав. А, а, маленьке маскування у танку, тому не розраховуйте, що ви будете стріляти. М, ну, от я стрельнув по сто сороковому, я світився, ну, в принципі, на іншому танку я теж би світився, мабуть, але на якомусь удосі там п'ятнадцять шістнадцять я міг би і не засвітитись. Е, так, е, маскування сказали, пушку сказали, гармату. А, броня. А, по броні, я думаю, ми коліж з моделлю подивимось, е, після бою. Чи ні, не будемо дивитись броню. Коротше, броня, давайте коротко. Е, башта прикольна, двісті п'ятдесят, е, броня приведена, там може бути триста, чотириста, може бути двісті шістдесят, башня максимально рандомна. Е, сподіватись на неї насправді можна, але до десятих рівнів, бо кумулятиви туди заходять, ну, дуже сильно. Е, ось, до речі, всі-, світиться ФВшечка. Не даю їй фугасом. На жаль, не даю їй фугасом. Якби фугас зайшов, було б вообще прекрасно, було б ще більше дамажки. п'ятсот тридцять дев'ять фугасом даю. Заряджаю шість секунд, дивіться прикол, і ще чотириста вісімдесят п'ять. Ну, тобто, ви розумієте силу цього танчику, так? Просто за шість секунд я дав тисячу дамаги, бо перший ми можемо не рахувати. А, ну, ви зрозуміли.
Так, е, тим часом у нас уже чотири тисячі чотириста п'ятдесят хп, а якщо що, це другий бій підряд, ну ви потім подивим-, подивитесь по часу. Бій попередній і цей бій, це я зіграв два бої підряд. Це не якийсь там один бій, через десять боїв ще один. Це два бої підряд я зіграв. А забігаючи наперед, скажу, що там, що там більше шести тисяч. М. Добираємо два шість вісім. Їдемо далі. В принципі, мені вже боятись немає кого, не світилась тільки п'ятдесят бе. Чи світилась? Не видно мені. Їду. А, ось, ось п'ятдесят бе засвітився, так. Під'їжджаю до бази. Зараз засвітиться арта Т дев'яносто два. Справа в кущах. І я що роблю? Я скидую інтуїцію за одну секунду. Секунду скидую на фугас і даю чотириста дев'яносто вісім. Тобто у нас альфа була яка п'ятсот тридцять, чотириста, там майже п'ятсот плюс, чотириста дев'яносто вісім. Ну, коротше, фугаси дають дуже багато варіативності цьому танку. Знову фугасик, хоп, чотириста шістдесят, арти нема. А на другій іншій ес те, де фугаси не так пробивають, я б потратив би е, в два рази більше часу на те, щоб добрати ці арти, так? Ось, п'ятдесят бе на мене їде. БК вибиває. Так, до речі, танк критується достатньо, буває горить, і БК вилітає в нього частенько. Але шість сімсот ми свої дали, тому все окей. Перемога, ура! Отже, за штиль ми отримали першу ступінь, набили шість тисяч сімсот дамаги по показникам двадцять два вісімнадцять пробиттів, двадцять одне попадання. І за попередній бій з вісімками також ми набили шість тисяч сімсот дамаги, майже, до речі, так само, теж перша ступінь, двадцять чотири, двадцять два, дев'ятнадцять. В принципі, я показав, що може цей танк робити по ДПМу, як він може, в принципі, розвалювати і фугасиками, тому що ми тут попадали, а по ФВ шість фугасами стріляли, так, за три постріли. Ось, там по п'ятсот вилітало. Тому такий танчик, танчик сильний. Так, це було два бої підряд. Ось перший бій нуль четверте нуль четверте два двадцять і другий бій нуль четверте нуль четверте два тридцять два ночі. Так, два тридцять два, два двадцять. Так, а в нас зараз два сорок сім. Ну, коротше, отак. В принципі, все. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео, пишіть будь-який коментар. десять тисяч золота розіграш під цим відосом, десять переможців по тисячі, вірогідність дуже велика. Розігруємо завжди золото на стрімах, тому якщо ви глядач, який потрапили на це відео випадково, то, коротше, підписуйтесь і нічого не пропус-, не, не пропускайте. Все, слава Україні, дякую за перегляд, дякую за вподобайки, побачимось на стрімах.